Як члена суспільства. Правами члена суспільства та правами дитини ти користуєшся. Правильно, у вас є право на освіту, право на харчування, право на захист ваших прав. Хто має дбати про дотримання твоїх прав? Суспільства маєш не лише права, а ще й обов'язки. Тобто те, що ти маєш неухильно виконувати. Твої обов'язки вдома. Можливо, ти допомагаєш в приготуванні їжі, в митті посуду, прибиранні у кімнаті, чищення взуття, виносити сміття, можливо, або поливати квіти. Скажи, якими є твої обов'язки в школі? Малюнки. Прочитайте і обговоріть обов'язки дітей у суспільстві. Поважати та любити тих, хто вас оточує. Перший малюнок – дівчинка з мамою. Другий малюнок – хлопчик годує свою золоту рибку. Третій малюнок – дівчинка допомагає своїй бабусі. Вона принесла їй чай або водички. Ставитися треба до тих, хто вас оточує, так, як би ви хотіли, щоб ставилися до вас. Погляньте, будь ласка, не можна ображати і принижувати однокласників і друзів. Перший малюнок. Дітки спілкуються. Один із хлопчиків сидів, читав книжку, до нього прийшов друг, він відклав книжку і спілкується з другом. Далі хлопчик з дівчинкою грають у фрізбі. І третій малюнок. Хлопчик разом зі своїм товаришем, так, який знаходиться в інвалідному візочку, запускають машину, так, на керуванні, щоб вона їхала. Не треба ображати і принижувати однокласників і друзів. Пробуйте дотримувати правил спілкування. Поводьтеся так, щоб своєю поведінкою ви не порушували права інших людей.
Другий малюнок: хлопчик складає рівненько свої речі, щоб вони були до ладу складені. І останній малюнок: хлопчик захворів та пішов до лікаря. Виховуйте в собі самостійність, цінуйте своє здоров'я та дбайте про нього. Поведінки на уроку та під час перерви. Перший малюнок: дівчинка старанно піднімає ручку, щоб відповісти. Другий малюнок: дітки у групі малюють стінгазету, так, стінівочку. І третій малюнок: діти спілкуються на перерві. Виконувати свої обов'язки. Ці обов'язки в суспільстві ти виконуєш. Подумай, що тобі потрібно ще розпочати робити, щоб бути гідним членом суспільства.